Він не раз говорив своїм колегам: «Я живу начебто не в свій час, не в свою епоху». Дехто вважав Вадима Баралюка дивакуватим. Однак ті, хто знав його ближче, цінували небайдужість та любов до міста. В числі таких журналіст Степан Калинюк. Це його ідея організувати вечір пам'яті Вадима Баралюка, який пішов із життя місяць тому.
Людина-філософ, людина неординарна, яка бачила дуже багато позитиву в нашому сірому такому стрімкому житті. Ну і я сказав, що у нас позимовий екран, і потім ми з ним співпрацювали, зробили разом кілька фільмів. Він виступив як сценарист у фільмі, який демонструвався по Першому каналу. Це був фільм про Криворіжсталь. Виробничий фільм, але він зробив його з душею і написав від першої особи.
Нельзя такого человека, как Вадим Иванович, ну, не помнить, не почтить, потому что он для города сделал довольно-таки много. Он был киносценарист, он был кинорежиссер, документалист, он был горный инженер, он был художник, он был детский писатель, он был новеллист, то есть он писал для взрослых короткие рассказы, новеллы. Он ко всему еще был изобретатель.
За що б не брався Вадим Баралюк, чи то знімати фільми, чи писати або малювати, він дивився в майбутнє і передавав свої знання тим, хто був поряд.
Мы с ним сотрудничали и сделали, почти все проекты реализовали. Мы с ним сделали 8 фильмов. Такие фильмы, как «Чебурека», «Предсказатель», «Окно в будущее», «Притча папа». Это те фильмы, которые действительно были сделаны от души и очень продуманные. Единственное, что реализация этих фильмов была не на профессиональном уровне.
Вадима Баралюка згадували ще й як автора творів для дітей. Ті, кому довелося знати його особисто, стверджували, Вадим Баралюк був неординарною людиною і залишив по собі вагомий спадок для дорослих і для юних.
У него сгусток энергии в каждом слове. Вот мысль как кристалл. Знаете, вот ничего не надо, вот слово на месте стоит. То есть он умел писать, а вот почему к детям он обращался, мне, я уже сейчас подумала, мне кажется, потому что дети будущее, дети наше будущее. И он все время говорил о эстетическом и нравственном воспитании подрастающего поколения.